Приїзд президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена в Україну вже назвали історичним. Тоді як від початку повномасштабного вторгнення Росії в нашу державу більшість деппредставництв покинули територію України, менш ніж через рік після 24 лютого 2022 Джо Байден здійснює візит у Київ. Його наразі не обговорює хіба що лінивий, в тому числі і вражці, переконані прилучани.
Пупкін, наверное, там у бункері з ума сходить из-за приезда.
Наразі в усьому світі стверджують, що візит Байдена до Києва – це чіткий меседж, спрямований президенту Росії, і потужний сигнал підтримки України. На це сподіваються і прилучани.
Я надіюся, що буде допомога і велика допомога.
Я рахую, що приїзд Байдена дуже важливий внесок в нашу країну, так як були деякі пакти нової зброї. Та в цілому.
Україні зараз в такі трудні часи потрібна підтримка інших країн. Я вважаю, що це дуже добре.
Візит американського лідера в Україну активно обговорюють і в соціальних мережах. Наразі в інтернеті з'явилося безліч мемів, де Джо Байден зображений у багатьох містах України. Не стали виключенням і Прилуки. Президент США начебто побував на театральній і центральній площах нашого міста. Зрозуміло, що це жарти, але прилучани знають, що б вони зробили, аби побачили Джо Байдена насправді і що б сказали йому.
Де F-16?
Я б з ним так сказати, поздоровався <laughs> і подякував би за допомогу, яку він вже надав.
Подякував, обійняв, сказав би красавчик.